Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 серпня 2022 року і ми продовжуємо наші зйомки. На даний час хочу вам показати мій любимий такий улюблену гібридну форму. Це писанки Олега Михайловича Полонез 50. 2 роки тому, у 2020 році, з цією гібридною формою я на виставці «Золота грона» зайняв тоді перше місто, дали призер, скажімо так, кубок по червоно окрашеним сортам. Вона була визнана одна із найкращих по вкусовим якостям, по такому виду, ну, там були критерії оцінки журі, присвоїла цій гібридній формі перше місто. Ну, що хочеться сказати, з року в рік вона стабільна, вона підтверджує свої такі якості, які вона досягла 2 роки тому. Я думаю, це достойна гібридна форма. На даний час дивіться, як вона вже набрала, який чудовий, чудовий окрас. Вона вже майже готова. Де менші ось гроночки, вже можна їх повністю зрізати і реалізувати. Де трішечки більші, ну, я думаю, 3-5 днів. Нагрузка в неї завжди чудова і все буде вже потрішечку зрізатися. Ну, ось дивіться, який вона набирає чудовий, чудовий окрас. Гібридна форма Полонез 50. Я думаю, це одна із кращих гібридних форм писанки Олега Михайловича. Дуже великий йому і шана, і дякую від мене, ну, я думаю, від багатьох людей за таку достойну гібридну форму з такими чудовими гронами, з дуже крупною ягодою. Да, вона жіночого типу цвітіння, ну, ви бачите самі, можливо, там трішечки є горошку в гроночках. Ну, за такою великою ягодою їх майже, майже не видно. А хто працює ножничками, ну, тут я не працюю, можна трішечки підчистити, і результат буде просто колосальний. Набирає чудовий окрас, дуже крупна ягода, висить, дуже-дуже-дуже чудово вона висить. Висить і місяць, висить і два. Ну, я залишаю деякі грони, навіть в жовтні місяці. Вони, ну, взагалі не тіряють ні вкусових качеств, ні зовні. Підходиш, що зараз в даний час, що через 2 місяці в началі жовтня, ягода завжди така м'ясиста, плотна, вона не відм'яка, не тріщить. Уже 3 повних плодоношення в мене.
І сигнальне перше було, то вже за 4 роки, ну, жодної ягоди тріснутої я не бачив. Які не були дощі вже в вересні, в жовтні, вона вже пройшла, ну, я думаю, любе таке іспитання всіми погодніми умовами. Тому вона зарекомендувала себе з дуже великою такою плюсом. Ну, я не бачу в неї жодного мінуса по цій гібридній формі. Ну, взагалі, грона, ну, дуже велика, ягода дуже крупна. Термін достигання дуже ранній. Якщо порівнювати з преображенням, то вона десь на недільку днів 10 раніше. Ну, в моїх умовах преображення ще десь ну, 10 днів це стабільно потрібно. Ну, можна сказати так, коли я полонез вже закінчую зрізку, тоді в мене починається преображення. Ну, а там вирішуйте ви вже по своїм регіону, коли, як воно у вас. Тому багато відео вже я бачив, що цією гібридною формою, ну, дуже задоволені. Так що дивіться, який чудовий окрас. Ну, зараз на ту сторону перейдемо, ще нагрузочку покажемо. Ну, а ось на другій стороні також вона показує чудові результати. Дивіться, на кожному пагані по гроночці. Гронки не малі, гронки такі до кілограма, деякі були і до двох. Ну, такі кіло 700, півтора. Дуже малих я гронок і не бачив. В середньому від 800 до 1,5 кілограма. Ну, а зараз перейдемо і зважимо ягідку. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок з різних гроночок по ягодки. Ну, ось тут. Так, дивіться, як ось ця красива. Дивіться, 5 ягідок. Зараз як стерти пруїнчик, дивіться, який чудовий колір. Ягода дуже крупна, я думаю, в районі десь 16 грамів. Ну, зараз ми побачимо. Ну, 17, 16 з половиною, ну, 15. В середньому від 14 до 16,6, від 14 до 16 грамів, от 15. Ну, деякі, можливо, більше, там до 18, якщо пошукати. А так в середньому 5 ягідок, ну, ось 80 грамів у нас 5 ягідок. Ну, от, розрізаючи, дивіться, ягода плотна, дуже така чудова ягідка, вона, ну, і сочна, ну, сок не тече з неї, вона м'ясиста, дуже вкусові якості в неї добрі. Ну, не знаю, багато ходить чуток, що гібридна форма ця з таким терпкістю невеликою. Ну, не знаю, зараз я Вона повністю вже достигла, набрала такий хороший цукор. Гібридна форма, ну, гармонійного смаку, без всяких там мускатів. Ну, чудовий виноградний смак. І ніякої терпкості в цьому я не відчуваю в цій гібридній формі. Можливо, хто там і відчував, не буду я заперечити. Ну, вирішуйте самі. Ще одне скажу, вже не перший рік я цю гібридну форму реалізую на ринку, тому, ну, жоден чоловік, жодна людина, яка брала в мене цю гібридну форму і куштувала, ну, мені не сказали, чи як сказати, ну, жоден мені не сказав, що ця гібридна форма з якоюсь терпкістю. Пробують, солодка, добра, гармонійна, без всяких присмаків. Ну, беруть за такий чудовий вид, таку чудові смакові якості, ну, чому гібридну форму цю не буде брати покупець, я не знаю. Ну, а там вирішувати вам. Вона достойна як і для ринка гібридна форма, так само і для дому, для сім'ї. Вона висить, вона, ну, буде вас радувати із року в рік, ця гібридна форма. Так що, ну, дивіться, ви все бачите самі. Ну, на цьому поки все, що хотілося вам сказати, я вам показав. Ну, а там до наступного року подивимося, що вона нам видасть на наступний рік. Я думаю, вже не перший рік вона це показує. Предыдущі відео також можете подивитись за ті роки, які вона нагрузки, і ягода в ягоду кожен рік з таким окрасом, така вона крупна і, ну, ви можете все самі побачити. Ну, а там поки все. Всім бажаю кріпкого здоров'я, всього найкращого і дивіться, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається. Ну, до побачення, йдемо далі.